Вітаю, колеги, вас на нашому третьому дні навчання на курсі з електронного документообміну від Dubidoc. Сьогодні у нас з вами дуже важлива і практична лекція, яка допоможе вам автоматизувати вашу роботу з типовими документами. Якщо ви ще не почали користуватися сервісом, то обов'язково записуйтесь на нашу персональну консультацію з експертом, який допоможе вам налаштувати Dubidoc саме під ваші потреби. Але якщо ви вже їм користуєтесь, все одно лекція буде дуже корисною, бо ми з вами сьогодні зрозуміємо, як працювати з шаблонами так, щоб це було максимально зручно, ефективно як для вас, так і для вашого контрагента. Давайте переходити до справи і побачимо, як ми можемо створити наш перший шаблон. Для цього нам потрібно перейти у вкладку «Шаблони» і, відповідно, завантажити наш перший шаблон, з яким ми будемо працювати. Да? Відповідно, я його завантажую. І після того, як він вже завантажився, нас зустрічає інтерфейс, в якому ми з вами будемо працювати. Ми, звичайно, зі своєї сторони підготували усі підказки, які вам при першому разі будуть допомагати розібратися, але сьогодні ми з вами весь цей шлях пройдемо разом. Давайте подивимось зліва у нас відповідно ті поля, які ми будемо переносити вже сам наш документ у пусті прочерки, в яких потім за допомогою цих полів буде з'являтися дані, заповнені нами або контрагентами. І перше поле – це відповідно текст, яке підходить для введення імені, адреси, назви компанії чи іншої текстової інформації. Далі в нас йде дата, яка дозволяє вибрати точну дату в календарі, наприклад, дату відпустки, підписання або заповнення документа. Після цього галочки дозволяють позначити вибір або підтвердити згоду, наприклад, погоджуюсь з умовами договору. Випадаючий список, який дозволяє вибрати один із кількох варіантів відповіді у випадаючому списку, так, у випадках, якщо у вас там треба в послугах обрати не одну послугу, а декілька. Після цього йде підпис документа саме за допомогою електронно-чорнильного підпису, якщо вам цього у вашому документі буде достатньо. Додавання числового поля для вводу сум, кількостей або відсотків, які автоматично розраховуватимуться за формулою. І якраз таки ось цей результат і можливість додавання формули, яка використовується для обчислення числових полів за заданими математичними операціями. І перемикач «так-ні», який дозволяє отримувачу швидко дати однозначну відповідь на запитання або підтвердити згоду з певним твердженням. Наприклад, якщо це анкета в медичному закладі і треба зрозуміти, умовно, чи є у людини якась хвороба чи ні.
Далі він вже підсвічує нам про суперможливість, яка у вас також буде, а саме AI-помічник. Тобто він в нас зараз навчається і продовжує своє навчання, але вже зараз може економити десятки годин на створенні документів. Але до нього ми підійдемо вже наприкінці лекції, тому обов'язково додивляйтеся до кінця, бо попереду ми подивимось, скажімо так, як саме з цими всіми полями працювати. Далі у нас зберігаються зміни, відповідно, коли ми вже налаштували всі ці поля, створюється документ і, відповідно, публічний шаблон, який дозволяє якраз таки отримувачам заповнювати самостійно тільки ті поля, які ви для них налаштуєте. Тому і ще важливий момент. Також у нас є можливість додати функцію автозаповнення даних. Тобто в поля можуть заповнитися даними, які будуть перевірені через Дію або банк ID. Це на випадок, якщо вам точно треба розуміти, що в цьому документі дані, які заповнював отримувач, це його дані, і вони перевірені нашими сервісами. Але наразі ми натиснемо іншим разом і перейдемо до створення самого шаблону. Спочатку ми тут бачимо перед собою прізвище, ім'я по батькові директора, тому, відповідно, нам треба налаштувати поле текст. Да? Це поле ми налаштовуємо відповідно, як нам зручно, наприклад, беремо ось такий розмір, і важливо, щоб цей текст у нас був рівненько під, відповідно, самим прочерком. І, наприклад, ставимо 13, так, трошки його збільшимо для того, щоб він відповідав розміру шрифта, який у нас є в самому документі. Далі ви можете або, відповідно, отак от налаштовувати інші поля, або, відповідно, просто скопіювати так і налаштувати вже у поле, щоб цей процес для вас відбувався ще швидшим. І далі третій крок. Давайте зараз я трошки тут поправлю, щоб у нас все було гарненько, красиво. І, відповідно, третій у нас крок, ще одне поле, посада співробітника, і ми теж тут все це діло налаштовуємо. Так, все, в принципі, у нас все це готово. Нам залишилось тільки, відповідно, назвати ці поля, так, які у нас є, щоб кожен, хто отримує і повинен підписати, розумів, що саме йому треба туди вводити. Директора ПІП. Ой, я перепрошую трошечки, бачите, забрав ПІП співробітника, ПІП співробітника і посада співробітника.
Співробітника. Все, відповідно, ці поля у нас налаштовані. Далі ми з вами будуємо шаблон заяви на відпустку, і наступним кроком нам треба заповнити поле саме з тривалістю цієї відпустки. Для цього ми вже використовуємо, відповідно, не текстове, а числове поле. Також його робимо таким, яким нам потрібно. Ось так от налаштовуємо собі. Тут трошечки збільшуємо наш шрифт і пишемо кількість днів. Чудово, це у нас є. І далі, як я вам розказував про можливість додати дату, ставимо відповідно оберіть дату. Так? І також змінюємо шрифтик. Все, на цьому, в принципі, у нас ось ця частина заповнена. І далі у нас в цьому документі ще є, відповідно, поля, які треба дозаповнити вже наступними нашими інтерактивними полями. Тут у нас дата заяви, ми можемо просто скопіювати, так? Але тут важливо зазначити, кожен цей документ є особисто вашим, так? Тобто, які ви завантажите, які прочерки у вас в документі вам необхідні, на ті прочерки ви і будете налаштовувати інтерактивні поля. Числове поле, да? Тобто, якщо, ой, не числове поле, бачите, числове поле мені не потрібно, я його прибираю і ставлю електронно-чорнильний підпис. Так? Теж все це собі діло налаштовую гарненько, і потім ПІП в кінці також беру текст. Так? Називаю це поле ПІП. І, відповідно, все. Ми налаштували в нашій шаблоні заяви на відпустку всі інтерактивні поля, які дозволять тепер кожному отримувачу заповнити його даними саме своїми. Так? Або навіть, що буде далі, я вам покажу як. Спочатку можете заповнити частину ви, а потім отримувач. Для того, щоб отримувачу відправити відповідно цей шаблон на заповнення, нам потрібно натиснути кнопочку «Поділитися». Натискаємо. Тут у нас є дві можливості: або завантажити QR-код, це на випадок, якщо у вас на ресепції в медклініці, так, якийсь треба, наприклад, підписувати шаблон, який заповнюють клієнти. Або ж, наприклад, заяву на ту ж відпустку можна роздрукувати QR-код, поставити, наприклад, в їдальні або при вході в офіс, і щоб всі швиденько відсканували і заповнили. Але також, звичайно, можна скопіювати посилання. І давайте я вам зараз покажу, як це все відбувається на стороні, відповідно, вашого контрагента і як він вже буде працювати зі своєї сторони з цим документом. Так, для цього нам потрібно, давайте зараз я швиденько вам підгружу.
І перед собою ми бачимо, відповідно, вже той шаблон, який ми з вами тільки що створили. Так? Тому обов'язково для того, щоб цей шаблон був створений, так, перед тим, як ви його будете відправляти, вам обов'язково треба буде натиснути «Зберегти усі зміни», щоб, відповідно, далі ви могли працювати з цим шаблоном. Поїхали заповнювати цей шаблон. Ми, звичайно, зробили всі інструкції, так, які б допомогли людині розібратися, але на випадок, але я впевнений, що навіть відповідно назв цих полів вже буде достатньо, щоб все це зробити. Заповнити, так, директора, наприклад, Смірнов Олександр. Далі, наприклад, Євген Лежанін. Посада. Маркетолог. Це заповнено. Кількість днів хочу 10. Оберіть дату з 15-го, наприклад. І внизу обираю дату, коли я цю заяву подаю, підпис за необхідності, так. І, відповідно, ПІП. Лежанін Є. С. Все, я заповнив всі ці поля. І після цього, як мені треба їх заповнити, я натискаю кнопочку «Підписати» і обираю зручний для себе спосіб і, відповідно, підписую цей документ. Так, або Дія підписом, або ключом ЄЦП, або Smart ID, або монокепом. Давайте подивимось, як все це гарненько виглядає, відповідно, вже на стороні вас, як отримувача заповненого документа. Все у вас ім'я, все, як я записував, кількість днів, дата у вас стоїть, дата, підпис, Лежанін. Тобто всі ці дані, які ви для себе, які ви налаштували, щоб заповнила людина, вони, відповідно, у вас і будуть зберігатися в самому продукті, в самому Dubidoc. Поїхали далі. Далі у нас наступна дуже цікава частина. Так, вона присвячена саме тому, щоб ми з вами розібралися, а як же ж нам, наприклад, частину заповнити від себе, а частину, щоб заповнив отримувач. Для цього нам вже треба цей шаблон далі перетворити в документ. Після того, як ви перетворюєте його в документ, далі ви можете обрати, кому ви відповідно хочете відправити цей шаблон. Так? В наступних відео я вам обов'язково навчу вас збудувати базу контрагентів для того, щоб за декілька секунд просто знаходити ваших отримувачів документів і, наприклад, підписати. Так?
І відповідно натискаю "Продовжити". Все, ми бачимо перед собою той самий вже документ, який ми можемо перед тим, як надішлемо на підпис Смірнову, спочатку заповнити ту кількість полів, яку нам потрібно. Наприклад, ми зі своєї сторони самі напишемо Смірнов Олександр, Євген Лежанін, маркетолог. І дивіться, яка відбувається з нами далі магія. Ми натискаємо на "Надіслати на підпис". Наші ось ці дані збереглися вже в документі, а ось ці тільки дані вже буде сам Смірнов відповідно заповнювати від себе і підписувати. І все, і таким чином у вас заява на відпустку повністю заповнена і підписана. І ви собі займаєтесь дійсно важливими справами. Але як останній, але дуже важливий бонус у цьому уроці я розкажу вам про те, як працювати з AI-помічником. Я повернувся назад. Давайте перейдемо в шаблони. Так, наприклад, ще раз зайдемо в той документ, який ми тільки що налаштовували самостійно. І перейдемо трошки вниз і подивимося, що у нас тут є AI-помічник. Так? Тобто натискаємо на нього і бачимо перед собою, що створення шаблону з AI. Да? Ми тільки навчаємо AI розпізнавати поля, тож результат може бути неточним, але вже зараз він добре працює з документами, де є підкреслення типу ось таке нижнє підкреслення. Так? І дивіться, що відбувається. Ми натискаємо "Спробувати AI зараз". Чекаємо, поки він згенерує нам шаблон. І все. Відповідно, всі ці поля навіть не треба самостійно налаштовувати, тому що АІшка все це зробила за вас. Тому уявіть, наскільки зручно тепер працювати з типовими документами. Ви просто завантажили свій шаблон, натиснули AI-помічник. Він вам зробив всі поля, далі ви просто відправляєте або самі заповнюєте. І більше не потрібно робити всіх цих хаотичних дій, зберігань, потім змін, потім відправки, і все це по колу по 100 разів на місяць. Тому, колеги, на цьому я хочу закінчити нашу сьогоднішню лекцію. Обов'язково продовжити навчання. Завтра у нас дуже цікава і важлива тема по цифровій шафі. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання, обов'язково залишайте реєстрацію на персональну демонстрацію сервісу з нашими експертами. Вони вам допоможуть зрозуміти, як використовувати Dubidoc саме під ваші потреби. А я вам бажаю працювати з документами максимально просто і щоб це дійсно допомагало вивільнити час на важливі справи. До нових зустрічей!